Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами пророчим откровенням. Дуже таке пророче застереження, навіть я б його назвав, від Бога, і яке стосується безпосередньо пророків і людей, які рухаються в пророчому служінні. І так, Бог дав мені цікавий сон, в якому я працював на будівництві. Я займався фінішним оздобленням стін. Я наносив фінішний шар на декоративну штукатурку. І в мене в руках був шпатель, дуже такий незвичайний, нестандартний. Він був у формі вісімки, що саме по собі говорить нам дещо. Вісім означає новий початок. І ось я цим шпателем наносив суміш на стінку, на декоративне покриття. І воно було золото, ця суміш була із золота. І коли я її наносив на стіну, стіна ставала золотою і виблискувала золотом. Мене це дуже сильно захопило, я був сам вражений тією роботою, яку я робив. І тим ефектом, який залишала по собі ця суміш із золота. Золото символізує собою Божу славу. Тобто є певні символічні образи в цьому сні. Але, що саме цікаво, коли я працював, підійшов до мене один чоловік, який був пророком, відомим пророком американським Бобом Джонсом. Він підійшов до мене і з такою строгістю, і майже благаючи, він просто показав на мене пальцем і сказав: «Я тебе прошу, роби тільки якісно, роби так, щоб все виглядало якісно і добре, не дозволяй собі халатності в цій роботі». Ви знаєте, після його слів на мене зійшов такий благоговійний Божий страх і почуття відповідальності за те служіння, за ті пророцтва, за ті откровення, які я генерую і подаю людям. А в мене ще більше почуття відповідальності за все те служіння, яке я несу, прийшло на мене. І я проснувся, я зрозумів суть цього післання. Ви знаєте, що Бог використав цей образ, образ пророка Боба Джонса, як образ пророчого служіння, тому що він був одним із самих відомих пророків, можна сказати, і самих сильних пророків ХХ століття. Це людина-епоха, людина-легенда. На його служінні Бог виростив сотні, тисячі, і навіть більше, і тисячі, тисячі служителів, пасторів, цілі покоління служителів в Америці, і не лише в Америці, виросли на служінні пророка Боба Джонса. І Бог застерігає, що зараз настає новий час, нова епоха, епоха нового початку, коли Бог буде рухатися в абсолютно новій силі, абсолютно в новій славі, Набагато потужніше і могутніше, ніж це було до цього. Але він застерігає в той же час про відповідальність. Чим більша слава в служінні, чим більша сила, чим більше помазання, тим більша і відповідальність буде покладена на служителів. Тому я сьогодні просто говорю застереження для всіх пророків, які позиціонують себе як пророки, і для всіх служителів, які рухаються в пророчому служінні. В першу чергу я для себе зробив цей висновок ще раз. Бог мене особисто застеріг, але я вірю, що це застереження і для всіх служителів пророчого служіння. Будьте пильними, будьте відповідальними до тої інформації, яку ви генеруєте і подаєте, як начебто це слово від Бога. Тому що останнім часом дуже багато в сфері пророчого служіння було і є дуже багато маніпуляцій. Я би сказав, найбільше маніпуляцій в сфері пророчого служіння. Я часто зустрічаюся з людьми, які постраждали через так зване псевдопророче служіння псевдопророків. Або я навіть скажу, дехто із них були справжніми пророками, але вони дозволяли своєму служінні певні маніпуляції. Яким чином? Не маючи слова від Бога, вони не хотіли втрачати в очах людей статус пророка і тому вигадували щось від себе і говорили слова, говорили пророцтва, які абсолютно не відповідали дійсності і не були пророцтвами від Бога. І це стосується абсолютно всіх. І я хочу застерегти вас всіх. Бог більше не буде допускати що подібного роду маніпуляцій. Бог буде дуже строго, дуже строго кликати до відповідальності всіх, хто халатно несуть пророче служіння. Тому я просто хочу сказати, якщо у вас немає слова від Бога, прямо кажіть, не бійтеся, не бійтеся втратити свій статус. У мене нема слова від Бога. Якщо ви маєте якесь слово, але ви не впевнені, що це слово від Бога, ви просто кажіть: ну я так думаю, що це може бути, але я не впевнений. Будьте максимально чесними, будьте максимально відкритими, будьте максимально відповідальними, тому що ви знаєте, що, на жаль, я побачив за цих 7 місяців, 8 місяців такого активного мого служіння, особливо в соцмережах, я побачив, що люди, це служіння і по сьогоднішній день пророче служіння, воно дуже востребоване, російськими словами. І тому багато людей часто звертаються до пророків. І, на жаль, чим більше люди звертаються до пророків, тим більше маніпуляцій в цій сфері сьогодні є. І тому Бог буде дуже, дуже, дуже серйозно і вимагати відповідальності. Тому я хочу ще раз сказати: Бог вводить нас в абсолютно новий сезон, коли буде Божа слава проявлятися могутнім чином, але в той же час і відповідальність. Згадаймо Ананію, згадаймо Сапфіру, згадаймо і Валаама, згадаймо інших таких антигероїв Біблії, згадаймо Саула і багатьох інших. Вони поплатилися за те, що вони з тим Божим, вони відносилися до Божого дуже халатно і безвідповідально. І вони поплатилися не лише своїм служінням, а вони поплатилися навіть своїм життям. Тому саме так Бог буде, як кажуть, з нерадивими пророками, служителями, які халатно ставляться до того служіння, яке Бог їм довірив, вони можуть поплатитися. І це дуже серйозне застереження. Я всіх вас благословляю. Я дякую вам за увагу, всім благословінь. Дякую всім. Амінь.